Чи не вважаєте ви, що якщо так і станеться, що якась країна НАТО розгорне на нашій території свої війська, Путін відразу скаже, це ескалація конфлікту, війська НАТО в Україні, він буде це все, звісно, що позиціонувати зі своєї сторони і, ну, використає, наприклад, керовану, і, і, і керовану ядерну зброю?
Ні, він не використає, бо його вже попередили про це давно. Це також ні для кого не великий секрет там персонально. Йому розказали, що з ним буде, якщо він буде використовувати ядерну зброю. Тобто це вже не на рівні просто чуток. Це перше. Друге, вони вже, між іншим, якщо не помиляюся, знову ж тижня два назад, вже вперше офіційно визнали, що це війна. І він якраз сказав, що це починалася як спеціальна військова операція, а раз от країни Заходу воюють, тобто це якраз вже є і війна. Вони вже це назвали, це і Путін назвав спочатку Пєсков, а потім назвав це Путін. Тому я не бачу тут насправді жодних якихось е, ну, проблем, які можуть виникнути. Ми також маємо бути свідомі того, що найближчим часом точно ніякі військові сили не будуть розгортатися в Україні. Я думаю, що краще, щоб нам давали побільше зброї. І мені, знову ж, на мою думку, видається, що коли е, підняв оцей градус підтримки, чи як він сказав, буквально знову недавно Макрон, що каже, треба визначити таку, як він сказав, не, невизначена стратегічність, так, щоб все можна було застосовувати. Я думаю, що це, зокрема, і для того, щоб от раз не хочете відсилати війська, тоді давайте побільше грошей, давайте побільше зброї. Хай тоді Україна сама там все вирішує. Я думаю, що це так воно є, бо мало хто про це говорить, а насправді двадцять шостого лютого, коли він, тоді була ця міжнародна конференція, він зібрав на підтримку України в Парижі, він тоді заявив достатньо цікаву, скажімо так, одну річ, про яку мало хто говорить. Він сказав, що створюється коаліція середньої і великої дальності ракет. Я думаю, що зараз мова десь іде, десь йдуть ці за кулуарами торги, що хто які будуть ракети Україні давати. Тобто це нічого просто так не робиться. Більше того, після того, як на нього там всі умовно ніби накинулися зразу, він буквально через чотири-п'ять днів він підтвердив, що він ніколи просто так нічого не заявляв і не говорить. А двадцять сьомого лютого прем'єр-міністр Габріель Аталь підтвердив, що так, змінив така позиція президента. Тому я дуже сподіваюся, що це от скоро ми все це побачимо, і, можливо, якраз то, що ми, з чого ми починали про місто, це якраз і буде початок от то, про що говорили двадцять шостого лютого, а про що мало зараз хто згадує.
Мгм.
Бо я би дуже хотів, щоб ця коаліція ракет середньої і великої дальності реально вже все запрацювало. Я думаю, що так насправді є.